Сьогодні ми поговоримо про тварину, яка спить півроку, кричить як сирена, живе в норі з кількома кімнатами і при цьому щороку передбачає погоду. Це бабак. Бабак – це не просто миле пухнасте створіння, яке спить півроку, а потім прокидається і одразу стає головним метеорологом країни. Він живе за своїми правилами і не перед ким не звітує. Хіба що раз на рік перед телекамерами. Ці тваринки належать до родини вивіркових. Так-так, родичі білочки. Але уяви білку на стероїдах, от тобі й бабак. Можуть важити до восьми кілограмів. Це як добре нагодована кішка, тільки без тяги до ласки й муркотіння. Цей пухнастий карапуз – справжній феномен. Він нічого не робить, але вся країна чекає, коли він вилізе з нори і скаже «Весна прийшла». У нього є своє свято, власна служба охорони в інших бабаках, навіть фанати. Буду вдячна за підписку і погнали розбиратися, чому ця тварина така класна, смішна, небезпечна і трошки легендарна. Сплячий чемпіон світу. Бабак – справжній чемпіон із зимового байдикування. У сплячку він може впадати на шість-сім місяців, і за цей час його тіло буквально переходить у режим енергозбереження. Температура тіла знижується до плюс п'яти градусів, а серцебиття сповільнюється до чотирьох ударів на хвилину. Він навіть дихає дуже рідко, щоб зберегти якомога більше енергії. У цей період бабака можна легко прийняти за м'яку іграшку, яку хтось забув у норі. Але не чіпай, прокинеться різко і з поганим настроєм. Справжній вайб понеділка тільки у тваринному світі. Свист – їхня зброя. Коли бабак помічає небезпеку, він не тікає одразу, а видає гучний пронизливий свист. У природі цей звук як сирена повітряної тривоги, тільки для бабаків. Один стоїть на шухері, поки інші мирно їдять чи лежать пузом догори. І щойно щось не так, свист, паніка, всі в нори. Цей сигнал чують навіть люди, іноді плутаючи його з якимось пташиним криком. А бабак тим часом рятує колонію і має повне моральне право потім першим доїдати полуницю. Метеорологи за покликанням. У С Ш А існує стара й кумедна традиція щороку другого лютого спостерігати за бабаком, щоб дізнатися, коли настане весна. Цей день називається День бабака. Люди збираються біля нори бабака, переважно у містечку Панксатоні, Пенсільванія, де живе найвідоміший синоптик – бабак Філ. Сенс у тому, що якщо бабак виліз із нори і побачив свою тінь, тобто день сонячний, він лякається і залазить назад. А це значить, що зима триватиме ще шість тижнів. Якщо ж тіні немає, день похмурий, бабак залишається на дворі. Отже, весна буде ранньою. Це, звісно, не дуже науково, але людям подобається. Навколо цієї події влаштовують шоу, приїжджають журналісти, навіть роблять ставки. І що найсмішніше, сам бабак про це нічого не підозрює, просто виліз поглянути, чи є сніданок.
Бабак Тимко – українська зірка. В Україні теж є свій харківський бабак-провидець – Тимко, який мешкає на біостанції у Харківській області. Його щороку будять для прогнозу весни, і реакція завжди подія. Був випадок, коли Тимко вкусив ведучу за палець просто в ефірі. Іншого разу демонстративно розвернувся і пішов, не давши жодного прогнозу. Люди сміються, а він живе своє життя. Це вже не просто бабак, а селебріті з характером. І як справжня зірка прогнозує тільки коли в настрої. Але вперше за двадцять один рік на День бабака династія Тимка не вийшла до публіки. Через теплу зиму та струси землі внаслідок обстрілів цьогоріч родина гризунів узагалі не впадала в сплячку. Тому науковці вирішили не запрошувати журналістів та гостей, щоб не завдавати тваринам додаткового стресу. Цього року весна нікуди не йшла. Вона у нас є і буде, обов'язково буде весна. Але бабак каже, що можуть бути морози, невеличкі, і сніжок ще може вкрити землю, пересказав віщування завідувач біостанції Володимир Грубнік. Роють як екскаватори. Роють як екскаватори. Бабаки – справжні інженери. Їхні нори можуть сягати десять метрів у довжину, мають кілька виходів, вентиляцію і навіть туалетну камеру. Так, у бабака є окреме сантехнічне приміщення. Також вони облаштовують спальню, де вистилають гніздо сухою травою, і дитячу для малюків. Це буквально бабачий котедж зі всіма зручностями. За літо один бабак може викопати до шести тонн землі. Якби вони ще плитку клали, ціни їм би не було. Великі й важкі. Дорослий самець може важити до восьми кілограмів, іноді більше. Його легко сплутати з дуже вгодованою кішкою або дивною подушкою з очима. Під час підготовки до сплячки бабаки їдять все підряд, щоб набрати жирок. Це їхній зимовий костюм. Але попри масивність, вони досить спритні. При небезпеці можуть швидко втекти. А ще вони грізно виглядають, коли стоять на задніх лапах, як охоронець біля клубу. Сімейні істоти. Бабаки не люблять жити на самоті. Це дуже соціальні створіння. Вони живуть колоніями, де постійно щось відбувається, спільні сніданки, ігри, штовханина, сварки й примирення. У кожного своя роль. Хтось на варті, хтось нянчить молодняк, а хтось просто створює шум. Їхні сусідські стосунки нагадують міні-серіал, інтриги, драми, розслідування. У норі завжди є рух, нудьгувати ніколи. Але якщо нападе хижак, об'єднуються, мов одне ціле. Бабача солідарність серйозніша, ніж у деяких людей. Небезпечні.
Бабак не тільки пухнастик, але й тваринка з характером. Якщо його злякати або потривожити, може вкусити так, що забудеш, як тебе звати. Особливо агресивні вони після пробудження, коли ще не зовсім розуміють, де вони. В цей момент краще не сунути пальці в нору і не тикати мікрофон у писок. Їхні зуби міцні й гострі, адже ними вони риють землю та гризуть тверду їжу. У дикій природі це для захисту, але іноді вони використовують цей навик і на камеру. Одним словом, милота у погляді, агресія в щелепі. Вегетаріанці з апетитом. Раціон бабака – чиста зелень і польовий буфет. Вони їдять трави, квіти, насіння, коріння і навіть кору дерев. Але головне – обсяг, бо перед зимою треба добряче запастись жирком. Вони можуть з'їсти власну вагу за кілька тижнів, як люди, коли приїжджають на all-inclusive. І все це з єдиною метою – прожити зиму без запасів їжі. Ніякого м'яса, тільки рослини. Якщо бабак товстий, значить зима буде люта, а вони готуються краще нас усіх. Народні символи та тотеми. У багатьох культурах бабак – це символ мудрості, передбачення і ліні. Бо що ще може бути крутіше, ніж спати півроку і прокидатися лише, щоб передбачати весну? У деяких племенах бабака вважали тотемною твариною, яка знає більше, ніж говорить. А деякі люди й досі вірять, що бабак реально відчуває погоду краще за синоптика. Тотем для тих, хто мріє нічого не робити, але виглядати при цьому дуже зайнятим. Отже, бабак – це маленький пухнастий мешканець степу, який живе наповну, навіть коли спить. Він не женеться за популярністю, але став героєм традицій і мемів. У нього свій графік, свої правила і своя нора, де все по феншую, від вхідної до дитячої. Він нічого не ускладнює, не метушиться, але встигає все, що йому треба. Його життя – це нагадування, що іноді варто пригальмувати, прислухатися до себе і просто поніжитись у ліжечку. Може, саме в цей момент ти теж зараз трошки бабак. Дякую за перегляд, підписочку, бо це дуже допомагає у розвитку. І до нових зустрічей. Слава Україні!